Вітаємо вас на нашій новій серії подкастів, і ми сьогодні вперше будемо говорити про рекламу. Що має робити реклама? Реклама має приваблювати клієнтів, клієнт має до вас приходити, рекламу має бути чутно, рекламу ми маємо бачити, рекламу ми маємо розуміти, вона має закарбовуватись у нас в серцях, та, як реклама, наближається свято, наближається, і все, і ми вже все точно знаємо, уявили собі цю червону вантажівку. Але не вся реклама є достатньо екологічною, або хтось так, можливо, сприймає, когось так сприймає суспільство. Сьогодні ми поговоримо про таку чудернацьку, чудернацьку рекламу. Я дам перше слово Наталі і покажу вам малюнок цієї реклами. Я думаю, що ви багато чого про неї чули. Е, Наталь, я даю тобі слово і хочу перше запитати, чи є ця реклама для тебе екологічною, чи все ж таки ні?
Ну, ця реклама для мене точно не екологічна, тому що е, ну, я, якби, коли її вперше побачила, це давня достатньо реклама, я її побачила дав-, давніше, це, здається, реклама дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого року. Е, тоді вона виглядала як, е, щось таке, е, що я не хочу купити. І зараз вона виглядає так само, е, тому що, якби, коли, м, ну, я просто думаю, що м-, я можу бути на місці цієї людини, яка просто використовує для того, щоб показати, що вона вартує на сімдесят відсотків менше, ніж загалом це коштує. Я би не хотіла таке купувати. Тому, ну, для мене це не екологічна реклама, коли починають, м, через, е, м, колір шкіри, через приниження там якоїсь певної, е, певного народу, чи там певної там статі, наприклад, дуже часто жінок так, е, використовують, або, е, ще, ну, для мене вона абсолютно не екологічна, ні, однозначно ні.
Так, такий приклад дискримінуючої реклами дійсно тут є, але ми маємо розуміти, що кожен для нас, кожен з нас, він для себе вирішує, чи йому окей, а можливо, він навіть не звернув увагу. Так? Е, Богдана, як вона для тебе, ця реклама? Чи звернула би увагу? Можливо, би прийшла, ну, побачила такий хлопець, якусь табличку тримає, то й добре, хай тримає, мені машинки не треба, в мене вдома вже все куплено, і все, і ніяких питань з того приводу немає. Або все-таки вона звертає на себе увагу.
Ну, дивися, тут, ну, насправді я би розмежувала. Тобто основну функцію реклами, яку ти назвала спе-, е, попередньо, е, обговорюючи, вона, напевно, виконала. Тобто на неї точно звернули увагу більше людей, ніж звично би звернули увагу просто на табличку мінус сімдесят, там Чорна п'ятниця чи Чорний листопад від, від Ельдорадо. Тобто цю функцію вона виконала, але у функції привернути увагу є ще інша функція – заставити купити, так? Тобто або е, збудити бажання придбати цю річ, або хоча б про це задуматись. І думаю, що якраз от в цьому моменті ця реклама, конкретно ця реклама, мала дуже і дуже великий мінус. Тому що насправді отут починає спрацьовувати оте, про що говорила Наталя, тобто червоні лінії. У кожного з нас є червоні лінії. Так, вони ширші, вужчі, більші, менші, але вони є. І ем, мало того, що тут людина з темношкіра на рекламі, так це чоловік. Тобто тут можна не тільки дискримінацію по кольору шкіри при, притулити, тут можна говорити про дискримінацію за статтю. Тобто можна було взяти в цю саму фразу, цей саму, цю саму картинку мінус сімдесят, але зробити іншу картинку в темному кольорі, де не зачіпали себе оці червоні лінії. Тому я думаю, що ця реклама, ну, цікаво було би бачити статистику продажів е, мережі Ельдорадо після цієї реклами, але я думаю, таке буду прогнозувати, да, що вона була е, в рази нижчою, ніж е, ця сама реклама в інші роки з іншим поданням. Вона для мене, тобто для мене це перехід червоних ліній. Завжди є, але варто тримати грань. Тобто завжди треба дотримуватись грані. Ти можеш ходити по лезу ножа, але ти маєш розуміти, що ти, е, в тебе п'ятдесят на п'ятдесят, ти програєш. Ну, тут така сама історія. Не моя реклама.
Важливо, так, це важливо. На жаль, ці всі рейтинги, як працювала реклама, вони не оприлюднюються, та, великими компаніями. Дуже було би цікаво, надзвичайно, та. Е,
Я думаю, що там мінус.
е, добре, прийнято до уваги, і, можливо, Наталя хоче або підтримати, або посперечатися, я зараз навіть не можу вгадати.
Ну, я е, казала вже про свою думку, але з приводу того, що ця реклама не дієва, на жаль, на жаль, вона є дієвою. Е, і чому люди її використовують? Тому що вона дієва, тому що вона кричуща, вона викликає, якби, ну, вона досягає своїх цілей, е, як тим, що вона людям не подобається, люди про це говорять, вони пишуть про це в соцмережах. І в результаті приходять люди, які, ну, можливо, би ніколи не дізналися, що є знижки сімдесят відсотків, але вони дізнаються про це через таку погану рекламу. І тут уже питання до того, наскільки вони будуть принципові в тому, щоб скористатися цією знижкою чи не скористатися. І е, тут е, Я думаю, моя така гіпотеза, я так само цифр не знаю, але я знаю цифри з інших реклам, коли такі погані реклами, вони приносять користь, якби, рекламодавцям, тим людям, які продають товари, і, власне, тому вони їх і замовляють. Тому така ситуація така. І е, чого, я так сподіваюся, чого ми говоримо тут на, на ці, цьому нашому подкасті про такі речі, якраз ми про це і говоримо, що не завжди е, все, що дає тобі гроші, треба робити, тому що є якісь там певні речі, ну, не знаю, принципи, повага, ще, ну і законодавство. Я думаю, в якийсь один з подкастів ми поговоримо все-таки про законодавство, які нам би казали про те, що така реклама не повинна застосовуватися.
Так.
Дякую.
Дякую, дякую за таку е, цікаву, гарну думку. І, е, на жаль, там ми знаємо дуже багато зірок, які постійно привертають до себе увагу всякими скандалами, розлученнями і різними такими брудними історіями. І дійсно, напевно, на популярності це працює, але в нашому варіанті це бізнес. Це бізнес, і чи м, сприяє це купівлі, так? Купівлі чогось, послуги, продукту. Аня, я бачу ручку і...
Впізнаваності, впізнаваності бренду точно. От впізнаваності бренду точно. А все решта це особисто.
Так, так. Так, це, це, це абсолютно погоджуюсь і даю Ані слово.
Я просто, е, Наталь, знаєш, я, ну, да, я пропоную не чекати, е, наступного якогось подкасту і проговорити про законодавство зараз вже, тому що, Богдан, знаєш, е, коли, коли ти, да, я просто не можу обійти це, тому що, е, ну, ем, багато хто чомусь в нашій державі, да, з підприємців, з ФОПів, ну, я, е, про ма-, про невеликі підприємства говорю, а, тому що, ну, великі просто мають про це знати, бо в них є штат юристів, да, що в нас існує закон про рекламу ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Давай.
Е, до нього там буквально щорічно, декілька разів на рік вносяться якісь зміни, щось доповнюється, е, щось змінюється, бо життя не стоїть на місці. Останні взагалі були в грудні <clears throat> двадцять четвертого року. І, е, саме цей закон регламентує, е, те, яка має бути реклама і що може, а що не може бути, е, взагалі рекламуватися, як воно має виглядати. Крім того, у нас є антимонопольний комітет, який теж слідкує за тим, що ми там вішаємо в с-, в своїх назвах, вивісках, і як то, е, які терміни, які слова можна вживати і можна не вживати на, м, е, цих словах. І оті самі червоні лінії, крім того, що вони мають бути, е, в кожного з нас, да, і вони, м, <laughs> давайте так, глибина, низина, не знаю, як сказати, е, цих червоних лі-, ліній, е, керує, е, к-, скерована в нас нашим вихованням, да, нашим оточенням, нашим, ну, взагалі якимось там розвитком інтелекту, е, то ще й держава встановлює нам ці червоні лінії, які не можна перетинати. Е, і в-, це, от, ну, ця реклама, да, для мене вона не тільки на межі там моєї червоної лінії як людини, але ще десь там на межі е, порушення законодавства, тому що там чітко прописано, що не можна е, все, що стосується там, з точки зору, що можна характеризувати як расизм, використовувати в рекламі. Точно так же не можна і ем, от, от, е, гендерний признак і все інше, тобто використовувати в рекламі. І за це є не тільки моральна, да, там відповідальність, як ми тільки що, дівчата, ви казали, що ем, хочеться вам чи не хочеться це купити після такої реклами, е, суто моральними якимись обмеженнями, але це і кримінальна, і адміністративна відповідальність за це теж існує. І це варто знати тим, хто веде свій бізнес і е, хоче себе рекламувати. Е, то чітко прописані в законі е, норми, які не можна використовувати. Тобто расизм, сексизм, е, що там ще, е, зараз не скажу, але там доволі такий великий список, от чого не можна взагалі використовувати в рекламі. І от ця реклама, вона десь там на самій-самій межі е, знаходиться.
Угу.
Да, це насправді дуже важливо, тому що ми е, маємо знати закони, та і незнання закону, як то кажуть, від відповідальності нікого не позбавляє. Хочу висловити ще свою думку, можливо, через такий род діяльності, яким я займаюсь, у мене дуже багато різних людей, абсолютно різних національностей. Ну так, в кругу спілкування я постійно бачу різноманітних людей, і як на мене, то я би навіть не звернула увагу, що тут є е, людина з чорною шкірою. Людина з чорною шкірою, окей, вона в мене є і так всюди. Тобто, і звідси таке питання, якби, наприклад, ця реклама була там, ну, нехай буде в Нью-Йорку, та, от десь в Америці, де дійсно дуже багато чорношкірих людей, чи це там, або у Франції, чи це було би інакше сприйняття, от ніж в Україні? Бо в Україні все одно по вулицях, ну, у нас більше ходять білошкірих людей, як не крути, та, є, є різні, але, ну, переважно це все-таки білошкірі. Це би було якось інакше сприймалося? І був би такий расистський натяк, чи ні? От як ви думаєте, стосовно того, якби ми поміняли там країну?
В такому виконанні там би швидше навіть засудили, як, як ніж у нас.
Ага, так.
Я, до речі, теж думала,
Думка є. Таня, Таня?
так, я про це теж думала, тому що коли була екра-, реклама на екрані, я так уважно в неї вдивлялася і трошки слухала, що я почуваю, що я на ній бачу. Я на ній бачила просто щасливого темношкірого чоловіка, який дивиться на мене і посміхається. І, очевидно, вся інша інформація пішла повз, я би просто пройшла повз цього чоловіка, і мене би не зацікавило, чому він посміхається, що він мені пропонує. От. Якщо би це було в країні, де більшість людей темношкірих, можливо, це було б більш типово. Я собі уявляла, там, наприклад, якщо б на місці цього чоловіка була людина з білою шкірою та, або світлою.
Може, я б більше заакцентувала, які там написи є і що вона мені показує, бо це щось більш ближче до мене, більш таке рідніше, та? Або якщо б це була жінка, наприклад, ну, щось, на, на, з чим можна ідентифікуватися, ну, не знаю. А так, ну, вона мене не зацікавила просто. Не, не, не те, що я побачила чоловіка і все, а, а далі її функція мені не зрозуміла.
Угу. Дякую. А, Тань, дуже-дуже дякую. Я теж бачу щасливого хлопця, насправді, ще такого прикольно вдягнутого. Е, добре, Наталя, <laughs> що ти думаєш з цього приводу стосовно інших країн?
От без напису, розумієш, Даша, якщо забрати напис, от забрати напис, а лишити чоловіка і, і мінус сімдесят, воно ще не так можна притягнути, типу, за дискримінацію.
Ну, можливо, та. Листопад, я взагалі не розумію, до чого тут листопад. Ну, окей, Black Friday, та, але якось мені от
Бо, типу, чорна п'ятниця. Ну, бо це ще ж мова йде про Чорну п'ятницю, а вона в останній, в остання п'ятниця листопада.
Так, так, і мені чомусь о- оці всі штуки, вони е, все-таки йдуть за кордону, та вони е, ну, з інших країн, з англомовних країн, і мені на англійській все це окей. Але то це слово листопад, я взагалі не розумію, чому він чорний, адже він жовтий, ну тому що листопад, ну розумієте, якби <laughs> чому він чорний? Е, тому що листя ж на вулиці ще не потемнішало, ну в такому сенсі. Е, добре, добре, дівчата, я кажу, що кожен сприймає рекламу абсолютно по-своєму, і, е, на мою думку, ніхто не має там, е, не може бути однакової думки, там більше стосовно якогось там візуального об'єкту. Е, Наталі, що ти думаєш стосовно того, якби це було в іншій країні?
Ну, власне, якраз в іншій країні, мені здається, що на це би, я тут погоджуюсь з Богданою, що там би просто не допустили виходу такої реклами. Е, Тому що там питання, е, якби, <clears throat> особливо в Америці, ну, питання чорних рабів і питання цього, м, якби, м, е, про, просіння пробачення, чи як, чи як це сказати правильно, воно дуже правильно е, піднімається. Там навіть йдеться про те, що хочуть знімати пам'ятники е, тим людям, які, в принципі, були причетні до рабства, хоча вони для побудови держави зробили дуже багато. І тому тут питання дуже контроверсійне для, власне, якщо ми беремо Америку. Та? Я думаю, що там би це е, точно не пройшло, і там би точно не, ніхто би на цьому не заробив, а, скоріш за все, люди би отримали величезні штрафи, а компанія, е, мабуть, в- змушена була би закритись, тому що, скоріш за все, ну, її би чекали величезні, величезні судові тяганина, довго, довго тривала, і плюс люди, скоріш за все, би не прийшли купувати там нічого. Ну, така моя думка.
Так.
Так, і насправді дуже багато чого ми чуємо та, про рівність, про рівність у відносинах. Ми дійсно е, чуємо від західних країн та від Америки про те, що люди мають бути рівними. Е, можливо, така позиція, вона є дійсно правильною, тому що ми йдемо до вільної держави, ми йдемо до того, що кожен має відчувати свободу всередині, але при тому бути таким екологічним до оточення. Ань, ти теж підіймала руку, я хочу тобі теж дати слово, таке вже завершаюче стосовно того, які в тебе почуття від цієї реклами, і якби ця реклама зустрілась десь там за кордоном, та? За кордоном я маю на увазі там, де, можливо, більшість людей була б чорношкірою. Як би це сприймалося? Тут на твою думку.
А, ну, а, чого підіймала руку, тому що, да, хотіла сказати те саме, що сказала Богдана, що, е, якби це була окрема картинка без цієї напису, можливо, воно мене не так би тригерило. Ну, просто чорношкірий хлопець, хоча для нас це не типово. Можливо, десь в іншій би країні, де більшість людей чорношкіра, да, там в Африці десь, е, я не знаю, там в Нікарагуа, вона б з-, е, виглядала гармонічно, да, і взагалі б вона не викликала ніяких, е, асоціацій от від слова зовсім. А стосовно того, чи, е, могла би бути така реклама десь там в тій же Америці або іще десь, а, думаю, що ні. Все ж таки, ну, от саме от в такому, м, в такому вигляді, от як вона, да, тобто напис плюс, е, асоціація, е, чорного листопада з темношкірою людиною. Е, тому що, е, от чомусь дійсно, е, я не знаю, то есть та, там, там штрафи такі, що, е, знаєш, от як завжди у нас, тобто ми за- собі дозволяємо поруша-, е, порушувати правила дорожнього руху, да, тому що, ну, в принципі, триста гривень штрафу а, з камери, а якщо ти заплатиш протягом десяти днів, то це взагалі, е, сто сімдесят, то, в принципі, знаєш, як я кажу, ну, ладно, платна парковка була, или проїзд по этой улице платний, ну, от, ну, ну, ладно, да?
триста сорок.
А коли ти виїжджаєш за кордон, я перепрошую, то ставиш собі круїз-контроль, бо тому що штрафи там такі, що, ну, так дуже-дуже чутливо. Я не розумію, чому на нас так впливає саме, знаєш, е, тільки кнут. От, от просто не розумію.
Ні, тільки гроші, гроші впливають на людей.
Е, є зак- Е, да, тільки, тільки, тільки матеріально, якщо нас на-, наказувати якось, да, карати, то на, то на нас це впливає. Я, я просто не розумію, чому. Хоча,
Це як в тому анекдоті, я тобі відповім, а я, вибач, я тобі поясню.
чому в нас ці штрафи такі копійчані з-, за порушення оцього ж, е, закону про рекламу, да?
Це як про гроші, знаєш, це як про гроші, Чоловіка і жінки.
Е,
Знаєш цей анекдот? От то пояснення до того, чому так штрафи тільки впливають. От чи коли
А, а ну розкажи,
Ні.
чоловік дає жінці там сто гривень, там, е, вона підходить і каже, а ти даш мені, мені там треба ще націнка.
будь ласка.
Так я ж тобі тільки що дав. Ну то це ж уже мої гроші, а мені жалко мої гроші витрачати.
А,
Розумієш? Оце таке саме зі штрафом. Ну це ж уже мої гроші, <laughs> їх тепер віддати треба.
ну, от, от, хі-, от хіба що так, Богдана, от чесно, хіба що так? Ти розумієш, тобто у нас є закон, е, є там постанови, є підзаконні акти, які не дозволяють цього робити. І ми все одно робимо, тому що, ну, блін, адміністративний штраф сто сімдесят гривень, в принципі, ну, що там запити? Не, нема питань. Тому от, е, я думаю, що там точно цього б не було.
Добра кава з піроженкою.
Е, або, давай так, це могло би бути в тих державах, де, я не знаю, там п-, сто відсотків, дев'яносто дев'ять, да, темношкірі люди, можливо, там воно сприймається інакше, а це просто наша така реакція на це. А, а десь в Європі я навіть не уявляю, щоб це таке було.
Не з тим написом, ну не з тим написом. Не з тим написом.
А, ну, да.
Тут або напис і інша картинка, окей, або ця картинка без цього напису, окей. Ну, а типу в комплекції воно...
Ну, з іншим написом, да. Тільки так. І я думаю, що оця реклама саме Ельдорадо, вона і була націлена на оту, ем, на це, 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 це тригер такий був, от на привернення уваги, на збільшення охоплення, да, будь-якою ціною. Ну, і мені це не ок.
Ну, їх точно запам'ятали, їх точно запам'ятали. Тобто впізнаваність бренду точно, так як казала Наталя, сварилися, згадували, ти бачив, посила. Ну, але чи це прям збільшило, ну, навіть якщо воно збільшило продажі, ну, все одно, ну, типу, у свідомого населення, якби осадочок то остався.
Тут, тут, тут вже мало би стояти питання, чи дійсно ми, е, ну, про великі штрафи, я погоджуюся, що це важливо, і тут вже би рекламні компанії мали би думати, чи дійсно наші продажі перекриють ці величезні штрафи для того, щоб таке робити. Десь от, отак, якщо цинічно, це чисто підходить, так.
Ну, там же ж є ще, так, Наталя, там же ж є ще іміджові ризики, правильно? Тобто компанію в Штатах, яка потерпіла якісь отакі от речі і була в таких речах помі-, речах помічена, вона несе, е, іміджові ризики, які дуже часто суттєвіші навіть, ніж штрафи.
Ну, ми ж знаємо класичну історію е, е, Вікторії Сікрет, коли просто почали ігнорувати і після, в зв'язку з тим, що вони не до, до, в них не було розмірів для, скажімо так, нормальних жінок, а були там тільки для дуже худих або худих.
Есочки і ексесочки.
Та, і просто люди, ну, люди перестали в них купувати, і вони отримали величезні збитки і ввели в рекл-, в свою рекламу звичайних людей, і, відповідно, вже там почали вибачатися, вибачатися.
І то, і потім відновлювати свій рейтинг було дуже довго.
Та, і це було довго.
А, так, насправді це, це дуже важливо, тому ми нагадуємо вам, що коли ви починаєте свій бізнес, будьте, будь ласка, екологічні до один одного і не думайте, що якщо вам окей, та, наприклад, вам окей, ви на цю рекламу подивилися, вам добре, будь ласка, прийдіть і запитайте у хоча б свого найближчого кола, тому що кожен з них буде мати своє враження. От якщо всім нормально і екологічно, тоді добре вішаємо рекламу або там випускаємо там цей ролик. Та? Якщо комусь недобре, не сперечайтесь, краще попитайте, чому так, чому людина себе так відчуває. Бо тих е, прикладів, як вам сказала ваше найближче оточення, буде більше, ніж один. І, можливо, це зіграє на ваш, буде вашим іміджевим ризиком.
Ну і почитайте
Але спочатку,
Краще, і краще
законодавство.
Даша, в законодавство.
запитайте у юристів.
Даша, спочатку в законодавство, от, а вже потім все решта.
<laughs> Так.
Так.
Або спочатку звертайтесь до нас, ми вже почитали законодавство. Якщо вам дуже важко в цьому розібратися, ми з задоволенням вам підкажемо. На цьому ми з вами прощаємось, і якщо у вас є думки е, стосовно того, що вам пора розпочинати спор, е, свою власну справу або, можливо, розширювати бізнес, і ви не знаєте, яким чином це правильно зробити, як це зробити, у вас немає в колі людей, які би вам підказали і підтримали, я вам нагадую, що є жіноча бізнес-спільнота, це Калуська жіноча бізнес-спільнота, яка працює не тільки по Калушу, а й по всій Україні і за кордоном в форматі онлайн, коли ми можемо надати вам наші рекомендації, які засновані на практичному власному досвіду. Всім па-па і гарного вечора!
І присилайте нам рекламу, яку ми маємо розібрати.
Папа. Яку тебе? Виклик.